Шкода. Василь Стефаник. У Романихи заслабла корова. Лежала на соломі і сумно дивилася великими сивими очима. Ніздря дрожали, шкіра морщилася, дрожала ціла у гарячці. Пахло від неї слабістю і болем страшним, але німим. В таких випадках найбільше жаль, чому худобина не може заговорити й поскаржитися. То очі вийде, що вона не буде. Може би й поміг би що, якби то кров. А то хтось кинув оком на ню, бодай му повилізали, та й тепер немає ради. Здайтеся на Бога, може, вас потішить. Так казав Єлаш, що знав до худоби. Ой, Ілашку, видко, що не буде, але як її не буде, та й мене не треба. Я цілий свій вік змарнувала, аби коровки дочекатися. Від чоловіка лишила мси, син умер в воську, а я крірвала та робила і день, і ніч. Такі зимові ночі довгі, а я до дни не пряду. Аж ми пушки спухають, аж пісок у очах стає. Лиш один Бог знає, як я той грейцер гірко претала, заки напретала. То видите бідному, то все так, а хоч би з руки зробив по лікті, та й нічого з того не буде. Уже так є. Та й що діяти? Треба якось жити. Та й не знати, що своїй голові робити, та й що діяти, та й би хтось мені раду дав. Ще кличтеся на яку днинку, аби сте службу наймили, та й обідець зробили, або дайтеся на відпуст Івана Сучавського, кажуть, що багато помагає. Ой, вже я си покликала й на днинку, і на Заварницьку матір Божу, і кличу си на Івана Сучавського. Може, кажу, Бог вам поможе, як здастеся на него, най вам Бог дасть якнайліпше. І Єлаш пішов. Романиха сіла коло корови й пильнувала її, аби не згибла, давала їй, що мала найліпше, але вона не хотіла нічого їсти, лиш дивилася на бабу і жалю їй завдавала. Маленька, маленька, що тебе болить? Не лишай стару без лишки молока. Потішні хоч трошки. І гладила корову по чолі, і попід горло, і голосила над нею. Де-де я годна стігнутися на другу? Ані пушок зложити, ані гли прімкнути вже м не годна. Де мені на старість за корову дбати?
Корова дрожала, а Романиха її накрила своїм кожухом і чепіла над нею, розгорнена на морозі. Сама дзвонила зубами, але не відступала. А може, це за гріхи, як мене Бог карає? Бо не раз я через тебе небого нагрішила, десь межі трошки підпасла, десь гарбузик урвала, десь пасиночок уломила. Але я ніколи нікому молока не желувала. Десь дитина занеможе, десь жінка у злогах, а я йду з горнєтком та й несу молочка. Та й серця я роздавала людям до кулешки. Господи, не карай ні тяжко бідну удову, нічого вже чужого не порунтаю, лиш даруй ми корову. Отак до пізньої ночі Романиха голосила над коровою, кропила її свяченою водою, але ніщо не помагало. Вона розтягла ноги на цілу стаєнку і гонила боками, аж рикала. Баба гладила, обіймала, приговорювала, але таки нічого не могла вдіяти. Місяць освічував стаєнку через двері, і баба виділа кожний рух корови. Вона врешті піднялася, ледве держалася на ногах, розглядалася по стаєнці, якби прощалася з кожним кутком. Потім упала на солому і розтяглася, як струнва. Романиха приклякла коло неї і шурувала її віхтем. Сама не знала, що з нею діється. Потім корова зарикала голосно і почала бити ногами. Романисі зробилося горячо, жовто в очах і закервавлена впала. Корова била ногами і роздирала бабу на кавалки. Обі боролися зі смертю. Кінець.